Панютинська загальноосвітня школа номер 1 бере свою історію з 1876 року. Тоді це була церковно-приходська школа. Сьогодні це сучасний навчальний заклад, якому є чим пишатися. І лише одна проблема турбує керівника закладу Миколу Івахненка. Микола Петрович очолює школу з 1989 року. Спочатку, розповідає директор, було важко.
Важкість була, тому що раніше школа відносилась до сільських шкіл. А потім, коли Панютино перейшло до міста Лозової, школа влилася в такі солідні колективи, як перша школа, четверта, сьома, восьма, один, це гіганти школи. Але сьогодні ми на рівні з ними працюємо, в деяких питаннях ми їх випереджаємо, в деяких повчаємося, але працюємо на рівні.
Сьогодні Панютинська школа – це згуртований колектив педагогів-однодумців. У закладі працює 45 вчителів.
Вчителі-відмінники освіти, вчителі-методисти, старші вчителі, вчителі вищої категорії. Тобто колектив школи стабільний, працездатний і показує хороші результати. Починаючи з 1991 року, вчителі нашої школи приймали активну участь у конкурсах «Вчитель року», перемагали в місті Лозова, ставали переможцями в місті Харкові. В 2002 році наша школа стала переможцем конкурсу «Школа року». У 2003-2004 році наша школа приймала участь у місті Києві і нагороджена альманахом «Ділова Україна».
Вчитель інформатики Володимир Петренко неодноразово був переможцем конкурсів обласного і міжнародного рівнів. В Панютинській школі він працює 23 роки.
20 років назад отримали перший комп'ютерний клас, учебний комп'ютер научного центру УКНЦ. Ну, порівняно неможливо зараз порівняти технічні характеристики тих машин і сучасних, але тоді отримали 13 комп'ютерів і доволі непогано працювали.
Сьогодні інформатику вивчають учні 9-11 класів і переважним чином для отримання навичок просунутого користувача. Втім, процеси реформування освіти змінюють зміст навчання. Шкільна програма з інформатики ускладнюється.
З наступного навчального року буде вводитися обов'язкова програма, ну, курс інформатики з другого класу. Є діти, які самостійно займаються, які і займаються і програмуванням, створюють мультиплікацію, і подальшу свою долю пов'язують з інформатикою.
Информатика сейчас, ну, наверное, первое место везде. Ну, она везде нужна для всех работ, поэтому это очень хорошо, что у нас информационный класс.
Бібліотека школи є інформаційним центром і для дітей, і для вчителів. Тут пропонують вибір книжок на різні смаки для різних вікових груп. Щоб стати читачем шкільної бібліотеки, потрібно лише бажання все знати. На базі Панютинської загальноосвітньої школи номер 1 регулярно проводяться міські та обласні семінари і конференції. Кредо закладу. Кожна справа з користю, інакше навіщо? Кожна справа дітям, інакше навіщо? Кожна справа творчо, інакше навіщо?
Вже багато років працює в школі музей. Тут зібрано цікаві матеріали не лише з історії школи, а й про заснування селища, про відомих людей-земляків, про випускників. У школі є свій гімн, свій президент. Пишаються панютяни спортивними та творчими здобутками своїх вихованців.
Гордість нашої школи – це учні. За період з 1999 року по сьогоднішній рік школа випустила 76 медалістів. Із них 52 золотої медалі. Це хороший показник, це хороші результати, ми вважаємо.
Є кому вчити, є де вчитися, переконує вчитель, менеджер, директор школи. Для цього створено усі умови. Єдине, що турбує Миколу Івахненко – зменшення кількості дітей. Колись у школі навчалось більше тисячі дітей, сьогодні ж 551 дитина. Для кожного школа – другий дім, дім дитинства. Першочергове завдання панютян – наповнити цей дім повноцінним реальним змістом.